Новий сезон, нові образи. Я вже топів набрала.
Google, тренди літа, поможи.
Капздець.
Нам потрібна ця знижка.
Нове новісеньке взуття. Чиста класика на літо ідеально.
Напівпрозоре в трендах? В трендах. Знайшли? Знайшли. Що ще треба?
Я побачила мінус 80.
О, в Гаррі Поттері, пам'ятаєш, прилітали з інших шкіл.
На якусь повечірку. О, подивись. Ну і як же ми без мого улюбленого ексклюзиву 29 гривень за кілограм. Чекай, <laughs> чекай, чекай, чекай.
Ми тільки що пірожок за тридцятку <laughs> з'їли. На мене зараз так косяться люди. Три платічка з'їли.
Хріна собі. Ми ще не козиряли. Купуємо.
Ну що, Лінок, готова?
Ну да.
Видно, що з моря вернулася, загоріла так.
Я? Серйозно? Я повернулася з Іспанії біла, як сметана, доводилося в кустиках вдома підзагорати. Ой, Іспанія, Іспанія. Нема що дітям розказати, зато внукам. <laughs> Все, погнали.
Любі мої, всім привіт! З приходом літа вас! Я трішечки запіздала, але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Ну що, новий сезон, нові образи. Залишаємо багатошаровість весні, а ми прямуємо у легкі і невагомі образи. Ви готові зі мною на пошуки нових літніх луків? Якщо так, тоді підписуйся, залишай вподобайку, ну і погнали шопитися. Ну і звісно, куди ж? В секонд-хенд, тому що тут є усе. Погнали! Подиви, на який класний комбез. Це віскоза. Ні, славний, славний. І колір такий персиковий. Цього сезону на показах можна було побачити багато цікавого від прозорого мережева до повних тотал-луків. Але давайте більш детальніше.
Воу. Пам'ятаєте, я казала, що в трендах? А, я ще не казала. Sorry.
В трендах прозорі елементи одягу. Це можуть бути топи, спідниці, сукні, будь-що. Так, я розумію, що прозоре воно сприймається по-різному, але якщо правильно стилізувати, воно буде просто суперськи виглядати. Я би, звісно, собі суконьку прозору би подивилася. Ну, хоча б з елементами якоїсь прозорості.
Так погнали дивитися.
Да. Sorry, завтикала. <laughs>
Я, звісно, хотіла прозоре, але не настільки. Але красиво, скажи.
І вічна тема Оленка і сіськи.
Також в трендах тотал луки, тотал чорний, тотал білий. Головний акцент саме на кольорі. А фактура, крій на ваш смак. До речі, білий колір – це прям головний, головний тренд цього літа. Угу. Диви, як славно.
Ні, прикольно, скажи. Якесь боді під низ чи роздільну білизну, наприклад, топ і високі трусики. М? А що по чому? 230 гривень. Ну, слухай, для такої суконьки 230 гривень це недорого.
Ну, звісно ж, ми шукаємо подешевше.
Ціна виявилась надто високою.
Одна річ 30 гривень, дві 50. Звісно, ми будемо шукати суконьку собі тут. <laughs> До речі, біла суконька. Ну, така надто класична, хоч і бавовняна, але я б таку не одягнула. Боже, це справжній вау, шоколадна, довга суконька з відкритими ребрами. Да, купуємо, подивись. А це типу вже можна було? Ну ти ж не попередив мене, любі мої, як вам цей образ за тридцяточку? Ніхто в житті навіть і не сказав, що він стільки коштує. Ну скажи, дуже красивий, але є один нюанс, на мене він маленький.
Трохи тисне.
У цьому і сенс.
Слухайте, я найменший розмір XS, як на мене, суконька може бути маленька, а? Ну от як? І ще й така красива, шоколадного кольору, на засмаглу шкіру прямо ідеально. Ну як так? Доведеться віддати цю суконьку у розпродаж, Женьок. Вона мені дуже-дуже подобається, але вона на мене маленька. Ну подивися, подивися. Бачиш? А так не має бути, не має. <laughs> Тому, дівчата, скоро зроблю величезний розпродаж. Ця суконька буде брати там участь. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі. Шкода, маленький, маленький. <laughs> Женьок, клади камеру, клади камеру. Зараз затанцюємо з тобою.
Там можуть партнери сидіти.
Нема, одні дівчата сидять. <laughs> Далі. Дивіться, які класні ми знайшли шортики. Віскоза на хвилечку, в ідеальному стані. І у нас футболка Армані. В сумі цей лук коштував 70 гривень, 40 гривень шортики і футболочка 30. М?
Трясця його матері!
От справді в ідеальному стані у нас шортики. І в ідеальному стані у нас футболочка. Довольна як слон. Клас! Ми в Чеку, і пам'ятаєш, Сашко, ми тут знаходили класну пастельну довгу сукню. І ми тоді її не взяли за 40 гривень, вона була мінус 80. Так шкодую, я тобі словами не передам. Мінус 50, мені вже це подобається. Подиви, яка класна спідничка кольору бірюзи. 120 гривень, а мінус 50% 60 гривень. Ти дивино.
Вау! Біла міді. 200 гривень, мінус 50 – 100. М? Тільки на мене вона, звісно, великовата, але крута. Саша, я побачила мінус 80. Звісно ж, нам туди.
Ця гра продовжується.
75 гривень боді мінус 80% – це що виходить? Копійки?
Я знайшла суконьки. Типу з вишивкою, знаєш? Ну, я таке не ношу, я як якась монашка. Не моє, да?
Хочу сказати, мої сексі сукні, так? Да? <laughs>
А така червона суконька. Ну, така ще синенька є. Буде коштувати 30 гривень. Ну, вона великовата на мене. Це що у нас по розміру? Це десь есочка, прям повноцінна есочка. А я іксесочка. Маленька моделька. Прикольна. Ну, вона така важка, це явно не на літо, та 100%. Але вона дуже прикольна. Десь і попереду, і позаду ось так. О!
В Гаррі Поттері, пам'ятаєш, прилітали з інших шкіл, і там були такі дівчатка, які... Як? Пуфіндуй? Ну, нехай буде пуфіндуй. <laughs> Саша, який пуфіндуй? Ну, коротше, вони в схожих суконьках, по-моєму, в бірюзового кольору вони були, тільки більш коротенькі.
Коштує вона 250 гривень, тобі що це виходить? 50 гривень. Ось ця суконька виходить 50 гривень. Прикинь.
Акция от 4 единиц.
Ага, від 4 одиниць буде 80%. Тобто, якщо ми візьмемо 4 суконьки, буде... Ага. Не хвилюйтесь, ми візьмемо 4.
Це божевілля!
Горошок є. О, теж прикольно, слухай. Та? З ремінчиком. А що коштує 120 гривень. За смагою було б дуже круто. А якщо, наприклад, одну річ взяти, то яка знижечка тут? 50%. Угу. 120, 50%, 60 гривень на нам вийде. Слухай, давай придбаємо. Мені цікаво, як я буду виглядати в горошку. Ні, правда цікаво.
Это принцесса на горошинах.
Саша.
А як вам суконька в горошок? Слухай, мені теж дуже подобається. Якби я була офісним працівником, мені здається, на літо вона була би ідеальна. Це вже така моя імпровізація з паском, але по факту, ну, вона реально дуже красива.
Яка жінка?
Так аж на саму на себе хочеться подивитися. <laughs> Вона така легка, невагома. Тут можна регулювати, ти як забажаєш. Ці рюшечки, які є внизу, таку романтично тебе робить. А тобі, до речі, як, з ремінчиком більше чи без?
І так, і так хорошо.
Серйозно? Ні, ну з ремінчиком краще. Краще, скажи. Ну, коротше, мені подобається. <laughs> Прикольний боді, 55 гривень, біленький, в паєточки, з піджачком якимось, та чорним або білим.
Речі для чоловіків. Там вони є взагалі чи ні?
Де? Є. Ну, мені треба брати якогось чоловіка під руку, бо свого не маю. <laughs> Немає такого запиту. Якщо в мене зараз від глядачів буде запит, що шукаємо на чоловіка, no problem.
Я беру своїх пациків і цей, і знімаємо. А, ладно, ми знімаємо випуск, а знімати цей випуск хто буде?
Якщо не ми, то хто?
Ти бачиш, а я вже прощатись з цим секондом хотіла. Ні-ні-ні-ні-ні. Подивися. 150 гривень, мінус 80%, 30 гривень вийде. Ну, якщо ми наберемо 80%, то типу буде 30 гривень. Давай візьмемо підписника. Це у нас есочка, емочка. Красуні, якщо вам подобається цей класний бодік з мереживом, пишіть у коментарях «хочу цей бодік» і розіграємо його. Пишіть у коментарях «хочу цей бодік» і ми розіграємо його. Ну, дуже класний. З якоюсь спідничкою, з класичними штанцями, та навіть з джинсами, з піджачком і навіть без буде дуже-дуже круто. Да, купуємо. Сама себе уговорила, знаєш. <laughs>
Так, три речі, чекай, нам треба чотири. Нам треба чотири.
Нам потрібна ця знижка.
<laughs> Нам потрібно чотири речі, нам потрібна ця знижка. Це ж дешевше буде.
Погнали далі. А поки ми прямуємо до наступного секонд-хенду, пропоную перевірити підписку вашу на канал, а також підписатися на мій телеграм-канал. Там я проводжу розпродажі, там у нас ціле ком'юніті. А ще ви можете стати нашим спонсором. Всього за підписочку 50 гривень ви отримуєте доступ до усього невиданого нашого матеріалу. А там стільки наших випусків. Отако. Підписуйтеся. Ну і як же ми без мого улюбленого ексклюзиву в Ірпені? 29 гривень за кілограм. Погнали! Знаєш, за що я обожнюю цей секонд-хенд? Тому що тут в останній день завжди можна набрати стільки класних різнокольорових топів. Подивися. Хороша? Хороша. Не мій розмір, але ти знаєш, моїм підписницям на подаруночки чому б не взяти? М? Слухай, а ми схоже суконьку придбали. <laughs> І візьмемо ще блузу. З сіточкою. Теж можна взяти. Сань, дивись, прикольно, до тотал білого луку і до тотал чорного. М? Кілька днів тому в огляді його знімала, цей топ, так ніхто його не забрав, то ніхто не забрав, я заберу.
А що впало, то пропало.
Тільки я вже топів набрала.
Класична, легка. Ну, це не для мене. Бачиш, я зараз понахапала скільки і нічого немає мого розміру. Це так, підписниця. Коли я казала, що тотал білий в трендах, ну, типу, можна і такі кабли. Якусь таку, типу, вечірку. Ну, понятна справа, не на кожен день, але прикольно. Диви, на яке зарівське взуття класне. 38-й – це мій розмір.
Що, хочеш поміряти?
А чому міряти? Треба сразу брати. Подивися на цю гарну сукню. Вона йде напівпрозора в сіточку. Кабздець! Готові побачити мене у ньому? Так? Сукня коштувала 7 гривень. Лише погляньте, наскільки вона розкішно виглядає. <laughs> 7 гривень! Слухайте, якщо чесно, я б навіть і не перевантажила ніякими прикрасами, ніякими біжутеріями, тому що, ну, типу, вона дуже красива, коли вона проста, без нічого. Вона мені дуже подобається, дуже. З усіх цих чотирьох образів, який вам сподобався найбільше? Це, Женьок, ми ще не козиряли. <laughs>
На вашому місці я б цього не робив.
Ну, типу, вона зараз заважить гривень 10, розумієш? <laughs> Подивися. Воу-воу-воу-воу-воу. Ми купуємо. Ця суконька виходить на десяточку. Ну, типу, серйозно. На десяточку.
Ми тільки що пірожок за тридцятку <laughs> з'їли. Три платічка з'їли.
Женя, іди сюди. Мені треба, щоб ти мене застібнув. Я вже чекаю в якоїсь групі підслухано Київ мої сіськи за рулем. Щось, Женьок, останнім часом в мене усі образи якось сексуалізовані, тобі не здається? <laughs> Ой, Боже, подивися, я поки до тебе дійшла, я думала, мене кілька разів по дорозі знімуть. <laughs> Любі мої, як вам?
Вибачте за вираження по-блядськи.
На мене зараз так косяться люди, ну, типу, і я їх розумію. Ну, коротше, в цілому мені подобається. Вона гіпер-гіпер тепла. Ну, типу, це на якусь таку холодну погоду. Ну, коротше, Женьок, давай, переодягаємося, тому що я себе якось реально відчуваю некомфортно.
Подиви на нове новісеньке взуття, яке красиво. Чиста класика на літо, прямо ідеально. Дуже красиві. Слухай, все знаходжу 38-го розміру, свого розміру. <laughs> Та, 12 одиниць ми лупанули в цьому секонд-хенді. І це ще ж не кінець, тому що у нас іще один <laughs> секонд. Ну, я люблю бежевий просто. Це не літо. Це ж не літо.
Давай так, ми їх зараз, типу, візьмемо, а там подумаємо, що з ними робити. Може, <laughs> на осінній випуск почекають мене. Дома в мене. <laughs> Щербак склад, їй богу.
Так, що у нас тут по суконьках? Чекай, <laughs> чекай, чекай, чекай. Ніхрена собі. Бляха, яке круте. Ти це бачиш? Цю суконьку ми 100% купуємо. Тут я ще бачу на силіконовій вставці. Коротше, скільки вона заважить, скільки вона заважить, скільки вона заважить. 108. Мені вже дуже і дуже хочеться побачити себе у цій сукні. <laughs> Любі мої, подивіться на цю неймовірно красиву червону сукню. Богиня! Богиня! Уху!
Дуже вражаюче.
Наскільки себе жіночною відчуваєш. І зараз заплачу, тому що у нас такий час в країні, що ти нікуди її не вигуляєш, ти розумієш? І застряне вона у шафі на роки просто. Вона неймовірно красива. Любі мої, сподіваюся, вам сподобався випуск. Коментуйте, залишайте вподобайки, який з образів сподобався найбільше вам. Мій фаворит – це 100% це ось ця червона суконька і попередня в сіточку. Її я точно буду одягати, а ця буде чекати, мабуть, свого часу. Або ж вона відправиться до розпродажу. Я ще подумаю. Шкода з нею прощатися просто. <laughs> Дякую, що були зі мною, і до наступного випуску. Да.